Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить сьогоднішній день і там, де ви є. Дякую нашим пасторам, що пояснюють, як не пропустити Божу благодать. На сьогоднішній день є дуже багато необраних церков, церкви язичницькі, мирські, церква шоу, церква концерт, синтетичні церкви. Люди приходять, уходять, але церква учнів, вона завжди відрізнялася. І в Діянні написано, що не можна було просто так пристати. Прихожани, ухожани, миряни, бо там сатана мав повну поразку. І благодать Божа, вона знаходиться тільки в церкві обраних, а без благодаті християнам нічого не світить. Благодать Божа – це воля Божа, а воля Божа – це учнівство. Бо про Христа ми знаємо через апостолів, через пророків, і церкву обраних сатана не здолає, тому Слово Боже, воно потрібно кожній людині, воно вічне, воно дієве і воно живе. Будьте благословені, і нехай Господь благословить там, де ви є. Амінь.